Працевлаштування за кордоном – чудова можливість підзаробити і побачити світ. В інтернеті подібних оголошень багато, робочі руки потрібні скрізь. Однак обіцяна роботодавцем європейська казка для наших співгромадян нерідко обертається жахливою драмою. До редакції нашого телеканалу звернулась киянка, яка стверджує, що стала жертвою шахраїв. У телефонній розмові Тетяна розповіла, що, шукаючи роботу у всесвітній мережі, вона натрапила на оголошення про роботу за кордоном, а саме у Польщі. Фірма, яка пропонувала вакансії, знаходиться у Херсоні, але дівчина про всяк випадок відправила своє резюме на посаду фасувальниці на завод з виготовлення пластикових вікон. За кілька днів їй зателефонували. Запропоновані умови працевлаштування Тетяну задовольнили, тож вона погодилась укласти договір. Однак згодом поведінка працівників приватного підприємства поселила у дівчині певні сумніви.
На фирме от меня тщательно скрывалась вся информация. Насколько я не выведывала, на меня просто кричали. Это изначально вызывало подозрение. Э, моя ошибка в том, что я просто доверилась людям. Доверие у меня вызвала просто девушка, которая оформляла меня на работу.
Дівчина згадує, ліцензію агентство отримало у дві тисячі одинадцятому році, тоді як її запевняли, що фірма успішно працює ось уже десять років. Усі документи оформлювали через електронну пошту. За послуги з працевлаштування Тетяна сплатила дві тисячі гривень, плюс кошти на оформлення візи, страхування, квитки. Але підписуючи договір, дівчина через власну необізнаність у цьому питанні не помітила головного. Умови трудового договору були грубо порушені.
Фирма прислала мне приглашение в город Люблин на завод металлопластиковых окон. Я не знала о том, что приглашение должно приходить с переводом, о том, что э, должен подписываться контракт на моей территории. У меня была мысль просто все бросить и просто не ехать. Мне надо было так и сделать.
Дівчині пояснили, що контракт із нею укладатимуть безпосередньо у Польщі на місці роботи.
Представитель фирмы, которого, по словам девушек, опять же таки, они знают его десять лет, меня встретил на вокзале. Я изначально думала, что он меня привезет на завод, почему-то он привез меня на квартиру, якобы для адаптации. И сказал, что в обед приедет на следующий день и э, уже ставит со мной контракт и завезет меня на завод. Я не поняла, почему, почему квартира, какая квартира и что такое.
И у меня были самые мрачные мысли. Четыре дня я пребывала на данном месте и постоянно звонила ему и просила его, чтобы он э, дал мне работу. Он э, говорил, что у него на это нет времени. Он э, приезжал среди ночи, ложился на эту кровать, а я спала на холодном полу. Мне даже нечем было укрыться. В конце он говорит, что Таня, для тебя, кроме того, что э, ты, он так вот не вступишь со мной в половые отношения, значит, уезжай.
Дівчина не на жарт злякалась, сказала, що заявить у поліцію. Схоже, саме це і відбило у роботодавця будь-який інтерес до українки. Він дав їй двісті злотих, це приблизно чотириста п'ятдесят гривень, і відвіз на вокзал. З підірваним здоров'ям та психікою Тетяна повернулась у Київ та одразу пішла із позовом до міліції. Наразі постраждала судиться із агентством-посередником. Тим же, хто збирається працювати за кордоном, Тетяна радить бути пильними та в разі чого не боятись відстоювати свої права.
Я не могу найти работу, здоровье подорвано полностью. Я хочу, чтобы никто не, не попал в такую ситуацию.
Отриману інформацію ми вирішили перевірити. Знайти номер телефону агентства в інтернеті не склало труднощів. Останню вакансію на сайті розмістили два тижні тому. Телефонуємо, аби нібито влаштуватись на роботу кухарем.
Повар требуется, зарплата разная, смотря какого вы разряда, смотря на какую вакансию вы подойдете.
Коли ж мова заходить про Тетяну, співробітник фірми не заперечує, що такий інцидент мав місце. Дівчина просто не підійшла на посаду секретаря, саме ним українка мала працювати за версією агентства. Тоді їй швиденько підшукали іншу роботу, але клієнтка відмовилась.
Она вообще не на металлопластиковые окна ездила. Она ездила э, на другую вакансию. Она ездила как секретарь на фирму. У меня, кроме Тани, много людей ездило. И э, все нормально. И люди, которые понимают, что в Польше могут быть свои нюансы. Э, документы мы подготавливаем полностью, отправляем людей. Там как они уже срабатываются, это уже, ну, как бы тоже много от них зависит. Потому что если, например, э, человек, ну, рассчитывает на одну, а там тяжелее работа. Тане мы в том числе предлагали другую работу. Я с ней лично говорила, переписывалась, поэтому мы никого не бросаем. Это просто она не захотела принимать никакую помощь.
На чиєму боці правда, розібратись важко, хоча у Тетяниному запрошенні на роботу, яке складено лише польською мовою, що в принципі суперечить законодавству України, чітко вказано – тип діяльності – господарський, професія – монтажник вікон. Цей завод знаходиться у місті Замбров. Чому ж тоді Тетяну відправили у Люблин? Задача з багатьма невідомими.
Втім, знайти хорошу роботу за кордоном можливо. Головне знати кілька важливих моментів. Спеціалісти радять в першу чергу звернути увагу на візу. Якщо робота легальна, то вона має бути тільки робочою. Уважно вивчіть договір, який повинен бути складений ще в Україні українською мовою. У документі повинні бути прописані термін найму, зарплата, умови проживання, графік роботи і кількість вихідних.
Треба особливо звертати увагу, що дійсно даний суб'єкт господарської діяльності або фізична особа має перелік всіх документів, які надають йому право займатися даною господарською діяльністю. Посередник, який працевлаштовує громадян за кордоном, не може брати гроші завчасно. Крім того, між нашим громадянином і даним суб'єктом господарювання, тобто посередником, должна також заключатися угода. В даній угоді должно передбачатися все, що стосується працевлаштування. І після цього должна заключатися угода з іностранцем, той, який працевлаштовують, і після цього платяться гроші. Договор, який не безпосередньо заключає сам громадянин України, тобто працівник з іностранним роботодавцем, він заключається на той мові, де він буде працювати, але він должен бути переведений на мову даної людини, яка буде працювати. Крім того, ці договори зовнішньоекономічні, вони повинні бути ще нотаріально посвідчені.
Надійна фірма-посередник обов'язково надасть вам всю інформацію про роботодавця, з яким потрібно зв'язатись ще до від'їзду за кордон, щоб з'ясувати, чи чекають вас там. Вирушаючи за кордон, обов'язково дізнайтесь адресу і телефон українського консульства. Якщо роботодавець вас обдурить, допомогти вам зможуть тільки там. Віра Підлісна, Віталій Бізюк, Олександр Ларіонов, телеканал «Kherson Plus».